Я просто росла в маленькому містечку, і мені хотілося скоріше оце в столицю, почати заробляти гроші. Я дев'ять місяців їздила, вставала о четвертій тридцять і їздила на роботу. А потім мене закинуло в матеріальний світ, я це так називаю, тому що в мене почався рост в роботі, в кар'єрі. Кажуть, що ми всі родом з дитинства, <laughs> а я родом з Академії внутрішніх справ. <laughs> Тому що я там, ну, я там е, зростала вже і ментально, і духовно, і я вже ставала там дорослою. Мене взяв, можна сказати, да, під своє крило, під наставництво. Теж мій дуже великий вчитель. Він мене вчив, як виживати в матеріальному світі, можна сказати. І в нього була така фраза, яку я, ну, для себе взяла на все життя: «Ти обречена на успіх». Дуже сильно в це повірила. І думала, що мені все буде, знаєш, так дуже легко і гладко. Завжди собі хотілося багато одягу, там, багато взуття. Я оце просто там, знаєш, заробляла, витрачала. Я от цим станом прям жила, пишалась, що я така вся красотка. Але так було не завжди. Починаєш там задихатись в цій рутині, да, починається руйнування.